На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК, відеоогляд на газовий балончик Кобра один. Даний газовий балончик дуже схожий до версії Кобра один Н. Тобто візуально одинакова ємкість і е, абсолютно одинакова зовнішній вигляд. Але за виключенням однієї особливості. На ось цьому газовому балончику наклеєна ось така бірочка. Це заводська бірочка, де написано Кобра один сі ес. Токсично містить нуль цілих вісім десятих відсотка розчин речовини сі ес. Що це означає? Цей газовий балончик розроблений спеціально для правоохоронних органів. Оця речовина сі ес – це є токсичний газ, який м, набагато агресивніший, ніж е, газ у звичайних газових балончиках. Тому ефективність цього газового балончика набагато краща. І взагалі можна сказати, що це найкращий газовий балончик з точки зору ефективності серед українського виробництва. Тобто на ринку України присутні багато моделей, Кобра один вважається кращою серед всіх моделей, зроблених саме на ринку України. Даний газовий балончик застосовується на відстані від півтори до двох з половиною метрів. Час безперервного використання до восьми секунд, тобто одного газового балончика вам буде достатньо на п'ять разів застосування. Ємкість цього газового балончика вісімдесят п'ять мілілітрів, так звана сотка, її називають ще соткою. Зверху бачимо клапан і бачимо такий запобіжник. Щоб скористатися газовим балончиком, спочатку це потрібно зняти. Цей запобіжник, це, ну, можна сказати, показує те, що газовий балончик новий, що ним ніхто ще не користувався. Так він йде в заводському вигляді. Отже, кого цікавить такий крутий газовий балончик, звертайтесь у наш інтернет-магазин, адресу сайту бачите зверху, переходьте, замовляйте, консультуйтесь.